Ви коли прокидаєтесь в лікарні після поранення, останнє, про що ви хочете думати, це про документи.
Масі Найєм близько 3 місяців після поранення провів у лікарні. Після виходу з неї зіштовхнувся з великою купою документів, котрі потрібно було оформити, аби не було проблем.
Я поїхав в військову частину, взяв направлення в госпіталь, приїхав туди. Там видається вона тільки з першої години дня до третьої. Зайшов я в другій годині дня, був 72-м, вийшов, попрощався. Наступний день приїхав о 12 годині, зайняв чергу, почекав і отримав цей документ для того, щоб поїхати в військову частину, написати рапорт на те, щоб мене звільнили. І мене це дуже сильно здивувало.
Система для поранених військових виявилась доволі складною та незручною. Тож, аби спростити її для побратимів, виникла ідея створити правовий навігатор «Принцип».
Найголовніше, що ми хотіли добитися цим, щоб військовим була ясність, щоб в них не було істерики, коли їм хтось пояснює на словах, куди йти, які документи зібрати. Тому що людина це має все записати. Вибачте, це військова людина, вона поранена, вона вже все, що могла віддати, віддала державі.
Робота над навігатором, кажуть засновники, була нелегкою, оскільки сама тема є складною. Перед запуском було проведено аналіз на виявлення напрямків, які викликають питань найбільше. Їх і запровадили у навігаторі.
Таких стадій, на нашу думку, 5. Це питання евакуації, це питання етапу лікування і встановлення обставин поранення, яке впливає дуже сильно загалом на подальші кроки цієї людини. Це безпосередньо військово-лікарська комісія, в деяких випадках лікування за кордоном, і у випадку, якщо це було поранення, яке призвело до інвалідності, це встановлення інвалідності.
Наразі додався ще один напрям – протезування військових. На сайті є завантажені шаблони документів, які кожен військовослужбовець може роздрукувати і заповнити під себе.
Ми не можемо, як громадські організації, на жаль, забезпечити консультації усім, але ми можемо побудувати прості алгоритми, дати оці інструменти самозарадності для людей, які хочуть цим скористатись. Ми дуже сподіваємося на те, що це стане корисним. За цим стоїть дуже велика робота.
Наразі, окрім вказівок для поранених, є розділи для військових та родин військових і ветеранів. Кожен з них має свої підпункти. До прикладу, можна знайти інформацію про оскарження дій командира, а також про звільнення зі служби, або ж підказки для кожної категорії родин – полонених, зниклих безвісти, загиблих, чинних військових та ветеранів.
Ми збираємо на своїй сторінці зворотній зв'язок, за який ми дуже дякуємо. Нам дуже цікаво отримувати від вас коментарі з приводу того, який досвід мали ви, тому що є речі, які насправді навіть складно здогадатися, що треба було додати в навігатор.
Скористатися правовим навігатором можна абсолютно безкоштовно.